Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою. Минулої доби унаслідок бойових дій четверо наших бійців отримали поранення. Крім того, наразі уточнюється інформація щодо загибелі під Широкиним грузинського добровольця. Про це у ході брифінгу повідомив речник А Т О Андрій Лисенко. За його словами, минулої доби бойовики п'ятдесят разів порушували режим припинення вогню уздовж усієї лінії розмежування. Причому більше третини провокацій проходили із застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями, а саме сто двадцятиміліметрових мінометів та сто двадцятидвоміліметрової ствольної артилерії. Також бойовики тричі використали танки.
Були танки. Найгарячішими точками протистояння були на Маріупольському напрямку, це селище Широкине і Талаківка, на Донецькому напрямку район Донецького аеропорту, а саме населені пункти Піски, Опитне, Авдіївка та район шахти Путилівської, також передмістя Горлівки. На Луганському напрямку позиції сил А Т О біля селища Трьохізбенка.
За інформацією штабу А Т О, ворог зосереджує удари бронетехніки на окремих ділянках лінії розмежування. Так, усі три танкові удари бойовиків прийшлися по населеному пункту Піски. Також учора бойовики порушили перемир'я у районі Широкиного із застосуванням артилерії, мінометів та стрілецької зброї.
І у цей час у селищі знаходилися міжнародні спостерігачі з О Б С Є. І нагадаємо, що українська сторона разом з моніторинговою місією запропонували демілітаризацію Широкиного з повним припиненням вогню та відведенням зброї. Проте бойовики продовжують поплюжити міжнародне право і здійснюють провокації, що демонструє їхню налаштованість на подальше ведення бойових дій.
У свою чергу бойовики так званої Д Н Р звинувачують місію О Б С Є у коректуванні вогню української армії.
Of the pro-Russia forces and the Ukrainian Ukraine uh, and the separatist forces as
Хотелось бы еще, чтобы О Б С Е не раскидывала маячки. Скорее всего, это по их просьбе, наверное, делается, потому что когда они бывают, сразу, э, где накидываются маяки, открывается огонь по определенной цели. Вот.
Другими словами, это работа в качестве наводчиков артиллерии.
Ну да, это уже работа не э, для того, чтобы создать мир, а наоборот, чтобы его разрушить.
Нагадаємо, що саме через обстріли бойовиків представникам місії О Б С Є довелося залишити територію селища Широкине.
are here today to try to work out a plan to see if they can figure out. This is Shirokino. It's a town that's right in between.
Водночас самі терористи і надалі здійснюють активну повітряну розвідку.
So far it's quiet today because the
Так, вчора українським прикордонникам вдалося зафіксувати чотири прольоти ворожих безпілотників.
combat in this village and pretty much every inch of it has been destroyed.
У свою чергу українські оперативники вкотре попереджують спроби бойовиків отримати додаткові кошти
There's mortar tail fins sticking out of the asphalt and anywhere.
Framework of the joint.
для своїх злочинів.
Служба безпеки України спільно з Державною фіскальною службою затримали понад сто вагонів з металобрухтом та вугіллям, які за фіктивними документами планувалося перевезти за межі тимчасово окупованої території для подальшого продажу. Кошти зі збуту бойовики планували залучити до фінансування своїх бандоформувань.
Крім того, українські правоохоронці на Донеччині продовжують вилучати нелегальну зброю.
Предмет овальной формы с характерными рифлениями, похожий на корпус гранаты. Заряд П З В З З два, который идет в комплекте как раз семьдесят два.
Зокрема, на одному із блокпостів поблизу Маріуполя працівники ДАІ зупинили автомобіль, де інспектори виявили автомат та коробки з-під патронів.
Осколочная Она в безопасном положении?